Попри те, що при комунізмі всі повинні бути рівні, у совку були рівніші, і для них створювали лімузин ГАЗ дванадцять «ЗІМ». Це представницький автомобіль для середньої ланки червоної окупаційної влади. ЗІМ, що розшифровувалось як «Завод імені Молотова», це перша представницька модель газу і водночас остання масова машина великого класу, яку простий громадянин теоретично міг купити у власність всього-навсього за якихось сорок тисяч дореформених радянських рублів при середній заробітній платі у шістсот-сімсот рублів до хрущовської грошової реформи. Побєда тоді коштувала шістнадцять-двадцять тисяч рублів. Ну а взагалі найпершим великим представницьким автомобілем у тюрмі народів був зис сто один, що випускався із тридцять шостого по сорок перший рік, який не продавався звичайним пролетарям, але який простий народ нібито міг виграти у лотерею. ГАЗ дванадцять «ЗІМ» використовувався як службовий автомобіль для номенклатури середньої руки, не настільки важливої, щоб їй дали зис сто десять, але і не настільки дрібною, щоб вона возилася у Побєді. Так от, попри свою елітність, ЗІМ у найбільших містах іноді служив і у таксомоторних парках, мабуть, щоб народ бачив, якою має бути справжня радянська розкіш. Розробку ГАЗ дванадцять почали у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і головним конструктором був Андрій Лібгарт, а художником-конструктором Лев Єремєєв, майбутній творець зовнішності «Побєди два», «Волги ГАЗ двадцять один», ЗІЛ сто одинадцять і «Чайки ГАЗ тринадцять». Ну, а як пам'ятають постійні глядачі каналу, якщо чуємо фамілію Лібгарт, значить машина точно буде з чогось поцуплена, бо не міг головний крадій совка не красти на заході. Така от була натура у цього персонажа. Паралельно із створюваними макетами для пошуку зовнішності автомобіля зліпили експериментальний ходовий зразок на базі «Побєди». У її кузов врізали півметрову вставку, і ось база розтягнулась до необхідних трьох тисяч двохсот міліметрів. Так і народилося випробувальне чудовисько, на якому конструктори з ентузіазмом шаманили над майбутнім лімузином. Вже у сорок дев'ятому році з'являється кілька варіантів ходових прототипів. Перші зразки мали дещо інший вигляд, ніж у майбутньої серійної машини – гладкі боковини, як у тієї ж «Побєди». Та на біду, на такому довжелезному кузові у п'ять з половиною метрів ця гладкість виглядала не як стриманий строгий дизайн, а як нудьга у металевій оболонці. До речі, на кожен кузов задля вирівнювання кривої поверхні металу витрачалося у середньому чотири кілограми чистого олова. Автомобіль, попри помпезність, не вирізнявся ні динамічними формами, ні елегантністю, одним словом, виглядав консервою на колесах. Фактично, радянські дизайнери не те, що навіть не вигадали своє, а навіть прямо не змогли скопіювати дизайн із Кадилака, що ще раз говорить про те, що дизайн і болота – це речі несумісні.
Декілька блискучих накладок і молдингів, і ось уже довжелезна боковина не здається такою монотонною. Машина ніби пожвавішала, набрала пропорцій, навіть натякнула на динаміку. А головне, задні арки винесли назовні, тож на дивані позаду вже можна було всунути аж трьох осіб. Загалом автомобіль вміщував сім осіб, цілу делегацію парткомівців. Правда, із такими закрилками автомобіль не мав жодної краплини індивідуальності, адже подібні дизайнерські ходи вже давно квітли на капіталістичних авто. Пізніші прототипи отримали нову решітку радіатора, майже як у Cadillac Fleetwood Special сорок восьмого року. Також перші зразки скромно наслідували старі Кадилаки сорок шостого — сорок сьомих років, бо радянський автодизайн, як відомо, мав свій шлях, запізнений на п'ять, десять, іноді на двадцять років. Перший показ цього радянського дива відбувся сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і символічно, що у день революції, бо що може бути революційніше за розтягнуту побєду. десятого травня сорок дев'ятого дослідні зразки урочисто показали у Кремлі, де вони отримали загалом схвальну оцінку. А вже наступного літа цих гордих дітей інженерної думки можна було побачити на виставці «Автотракторна промисловість ес ер ес ер» у Москві, поруч із іншими доказами того, як майстерно радянська промисловість уміла копіювати, переробляти і називати це власним прогресом. Цікаво, що у світовій практиці ЗІМ стане одним із перших автомобілів із несучим кузовом і трьома рядами сидінь. До цього подібні машини мали в основному рамну конструкцію. У ЗІМа ж була лише коротка від'ємна підмоторна рама, прикручена болтами, щоб хоч якось зберегти ілюзію міцності. Проте горьківські конструктори одним із перших у світі наважилися зробити такий довгий легковий автомобіль із несучим кузовом. Правда, це все було не від великої любові до інновацій. Головною причиною було обмеження маси. Старенький шестициліндровий мотор ГАЗ одинадцять просто не тягнув би більшу вагу, особливо на тлі хронічного дефіциту якісного бензину після війни. Як пишуть самі болотні, важливою особливістю автомобіля стала майже рекордна до п'ятдесяти відсотків уніфікація з іншими моделями заводу – легковою «Побєдою», вантажівкою ГАЗ п'ятдесят один, перспективним ГАЗ шістдесят дев'ять та іншими. Це було зручно для планової економіки, де все мало бути єдиним і неділимим, навіть запчастини. Це, в свою чергу, пояснювало, чому за технічними рішеннями ЗІМ не повторював Кадилак. Совки пхали простішу начинку і просто не мали ресурсів випускати для кожної окремої моделі власні запчастини, щоб повторити заокеанський оригінал. За основу зовнішнього вигляду і конструкції, ймовірно, бралися американські седани вищого класу, включаючи автомобілі Buick Super і Cadillac Fleetwood, а також деякі елементи Dodge Coronet. У листопаді сорок дев'ятого перший зразок був продемонстрований на святковому заході у Горькому, а вже через три місяці після доводки був відправлений на презентацію вождям-замовникам. Як не дивно, але ГАЗ М дванадцять сподобався Сталіну, який його просто обсипав компліментами. І це після того, як перед цим йому абсолютно не сподобалася газівська «Побєда».
Ну а справжнім народженням цього автомобіля можна вважати тринадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли з конвеєра Горьківського автозаводу зійшла перша промислова партія «Зімів», гордість радянського автомобілебудування і водночас чудовий приклад того, як з «Побєди» можна зробити лімузин методом розтягування. У п'ятдесят першому році трьом таким автомобілям пощастило потрапити на державні випробування, під час яких їх ганяли до повної знемоги із максимальним навантаженням. Кожен автомобіль відміряв свої чесні двадцять одну тисячу кілометрів радянських доріг, тобто встиг побачити все – і колгоспний пил, і асфальт столиці, і отримати пару зламаних ресор. Отже, щоб зробити кузов довшим, було взято раму від ГАЗ М двадцять, яку розрізали на дві частини і зробили вставку у центральну її частину довжиною п'ятдесят сантиметрів. У новому автомобілі мав бути використаний, хоч і шестициліндровий, але не надто потужний двигун, скопійований із Dodge ді п'ять, тому загальну масу автомобіля старалися зменшити всіма силами. За зізнаннями самих болотних, це, мабуть, був один із найбільш трудомістких процесів, так як ГАЗ М дванадцять проєктувався на шість-сім пасажирських місць. Крім того, конструктори вирішили піти не тільки на подовження кузова, але і розширення ніші задніх коліс, так як диван планували розташувати посеред високих арок. Розширення хвоста автомобіля стало приводом для змальовування дизайну виступаючих задніх крил із американських зразків. Але тепер у кузові умовно розміщувалися три ряди сидінь. Правда, другий ряд швидше був для галочки. Передня підвіска ГАЗ дванадцять була побудована на основі незалежної пружинної схеми, характерної для Opel Капітан. Лібгарт в свій час проходив стажування не тільки в С Ш А, але і в Німеччині, тому Opel був обраний для копіювання цілком логічно. Конструктори вирішили відмовитися від сервоприводу керма, зате вони збільшили саме кермове колесо і передавальне число до вісімнадцяти і двох, що у результаті дало надзвичайну легкість у управлінні, як стверджують самі совки. До речі, при своїх чималих габаритах радіус повороту цієї машини становив близько семи метрів. Двигун автомобіля – це модернізований ГАЗ одинадцять об'ємом три з половиною літра, що був ліцензійною копією американського двигуна Dodge ді п'ять Flathead, рядного шестициліндрового бензинового мотора, який встановлювався на легковики Dodge середини кінця тридцятих років. Майже через десять років після того, як двигун було знято із виробництва, ес ер ес ер купив у Chrysler ліцензію на виробництво цього двигуна разом із станками. Завдяки алюмінієвій головці, підвищеному ступеню стиснення, відсутності обмежувача обертів, новому впускному трубопроводу і двокамерному карбюратору потужність двигуна підняли до дев'яноста кінських сил. Це результат, яким тоді навіть похвалилися у парткомі. Цікаво, що цей двигун від «Зіма», створений по суті для того, щоб возити номенклатуру до театру чи райкому, потім пішов у народ. Його ставили на все, що тільки могло рухатися, від гусеничного ГАЗ сорок сім, який героїчно повз по болотах, до грізного Б Т Р шістдесят П.
Коробка передач із синхронізаторами аж на двох передачах. Важіль не десь унизу, як у звичайних смертних, а гордо збоку від керма, як у американців. Бо у Радянському Союзі можна було голодувати, стояти кілометр у черзі за хлібом, але їздити обов'язково потрібно було по заморському. Пізніше модифікації коробки встановлювали майже на всі радянські авто, від легковиків до вантажівок, гази, рафи, єрази. Кожен із простіших автомобілів міг відчути себе трохи кадилаком, навіть якщо усередині все гриміло, як у консервній банці. А от справжньою гордістю конструкторів стала гідромуфта, що була фактично скопійована із системи Fluid Drive від Chrysler. Це така собі радянська магія на маслі. Усередині два ротори, купа лопатей, сорок вісім відсіків і трохи надії, що воно якось буде працювати. І працювало. Правда, не зовсім так, як у американців. Там гідромуфти збільшували крутний момент і перетворювали коробку на щось подібне до автомата. А у болотних просто крутилося, трохи прослизало, але зате дозволяло рушати із будь-якої передачі. Можна було навіть різко натиснути на гальмо під час руху, повністю зупинитися, а потім натиснути на газ і поїхати далі, ніби нічого не сталося. Все майже як у цивілізованому світі, тільки без цивілізації. Через те, що деякі водії взяли у звичку рушати із другої або третьої передачі, через деякий час починала текти гідромуфта. Слабким місцем у цьому автомобілі були гальма. Формально система мала дві провідні колодки, усе начебто серйозно. Але на практиці утримати машину на схилі могли лише ручник і молитви водія. Варто було натиснути звичайну педаль, і ЗІМ повільно, але впевнено починав котитися вниз, нагадуючи, що закони фізики сильніші за постанови партії. Тому ручник робили потужним, відповідно до вимог комуністичного часу. Правда, інколи взимку він мав одну характерну рису – після ночівлі на морозі колодки могли примерзати до барабанів. Конструкторам вдалося подолати і такі дитячі проблеми, як герметичність кузова, так як через відсутність доріг автомобіль був посаджений високо, щоб мати можливість долати брід. Салон ГАЗ дванадцять, звісно, був гордістю радянської розкоші, такої, щоб номенклатурник, сівши в авто, забув, що за вікном стоїть дефіцит і черга за хлібом. М'які поручні на спинці та боках крісел, широкі задні підлокітники – усе для того, щоб еліта могла комфортно розвалитися після важкого робочого дня, коли доводилося керувати народом. А ще верхня підсвітка, декоративні килими на підлозі, оздоблення металевих деталей під дерево і білий пластик та хром завершували композицію, створюючи ілюзію, що ти у американському кадилаку, а не у радянському варіанті плагіату. У центрі передньої панелі приладів красувався тридіапазонний радіоприймач, щоб можна було послухати, як десь на Сибіру важко живуть ударники труда, а під приймачем була попільничка та електроприкурювач, адже справжній радянський партієць без папіроси у лімузині, як без партійного квитка. Годинник із тижневим підзаводом – це вершина інженерної думки, бо в країні, де все стоїть застоєм, йшли хоча б стрілки. А індикатори перегріву води і затягнутого ручника стали справжнім проривом. Тепер водій міг не лише чути, як машина кипить, а й бачити про це сигнали на панелі.
Фарба автомобіля теж була елітарна, аж сім шарів нітроемалі, кожен із яких полірували так старанно, ніби готували автомобіль у музей. Зазвичай колір був, як і вся радянська естетика, чорний, але для різноманітності траплялися ще і білий або навіть хакі, щоб нагадувати, що країна взагалі-то воює із капіталізмом. Медичні машини фарбувалися під слонову кістку, ймовірно, щоб пацієнти хоча б перед госпіталізацією побачили щось світле у цьому житті. А таксі частіше були сірими, бо що може краще символізувати радянську повсякденність, як не сірість. На експорт, звісно, фарбували веселіше – червоний, зелений, двокольоровий та іноді навіть синій для китайців, бо ті вірили, що синій приносить удачу, вочевидь, тільки не тим, хто потім ці машини обслуговував. Колеса, між іншим, збільшили – цілих п'ятнадцять дюймів, а от справжню красу шини із білим кантом закупляли в С Ш А і ставили їх тільки на виставкові зразки, щоб прості громадяни навіть не думали наближатися до такої краси. Не по них пальтішко. Радянська розкіш була для показухи в першу чергу. Щоб заволодіти таким авто, серед номенклатурних щасливців розгорнулася справжня холодна війна, без танків, але з доносами, блатом, хитромудрими схемами і дружніми підписами зверху. У хід ішло все – від знайомств у райкомі до дзвінків із самого верху. До п'ятдесят сьомого року автомобіль мав горде ім'я ЗІМ, тобто виріб заводу імені Молотова. Позначення ГАЗ дванадцять було суто внутрішньозаводським, щось на кшталт технічного коду для посвячених. На заводській табличці красувалося офіційне «Автомобіль ЗІМ ГАЗ дванадцять». Але прийшов тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Політичний вітер дув у напрямку відлиги і розвінчування культу особистості психопата Сталіна. Антирадянську групу Молотова, Маленкова, Кагановича і Шепілова урочисто відправили на смітник історії, а разом із ним зникло ім'я і Молотова з назви заводу. Тепер автомобіль офіційно став ГАЗ дванадцять, без імен, без персоналій, суто пролетарський, який личить у нову добу колективного керівництва. Центральні апаратники, завжди чутливі до політичної моди, кинулися змінювати шильдики. Блискучі літери ЗІМ поспішно здирали, а натомість прикручували нові «ГАЗ». А от у провінціях і в приватному секторі на політичні чистки реагували спокійніше. І саме завдяки такій сільській байдужості до лінії партії чимало ранніх зимів дожили до наших днів із своїми оригінальними емблемами. Натомість автомобіль вважався вершиною комфорту і престижу, справжнім символом життя, як на Заході. Він гордо нагадував чимало закордонних моделей бізнес-класу. Їздити на зимі означало відчути себе майже американцем, якщо заплющити очі на реальність. Проте мода – штука підступна. Світовий автопром швидко змінив курс, і все, що ще вчора здавалося розкішшю, вже сьогодні виглядало як пережиток минулої епохи. В-подібне лобове скло, капот із характерним лобом і радіаторна решітка – усе це раптом стало виглядати старомодно.
У ГАЗі почали готувати модернізацію, але, як це часто бувало, зміни були мінімальними. Єдина версія автомобіля, яка вперто трималася до шістдесятого року, це медичний хетчбек ГАЗ дванадцять Б, він же швидка допомога, що добросовісно возив медперсонал, не підозрюючи, що є останнім нащадком колись престижного сімейства. Починаючи із п'ятдесят шостого року було прийнято рішення про модернізацію ЗІМ із подальшою назвою ЗІМ дванадцять В. Що стосується внутрішньої начинки, то передбачалося вдосконалити систему двигуна, зробивши його потужнішим, усунути всі недоліки гальмівної системи і використовувати сучасну автоматичну коробку передач, як на американських автомобілях того часу. У плані дизайну зміни теж були глобальними. Першим кроком планували зробити лобове скло цілісним і надати ободам фар більш елегантний і дорогий вигляд. Капот повинен був стати більш сучасним. Крім того, боковини повинні були мати молдинги, нову решітку радіатора, поліпшену форму задньої частини і так далі. Але день за днем конструктори почали розуміти, що ГАЗ дванадцять сильно застарів і навіть модернізація зовнішнього вигляду не призведе до того, щоб знову підняти автомобіль на вершину. Крім того, кипіла робота над створенням нової «Чайки», вихід якої планувався незабаром. Це стало додатковим якорем для горківців, які не бачили у ЗИМі перспектив і не хотіли витрачати на нього величезні гроші. На відміну від «Побєди», у ГАЗ дванадцять ЗІМ було не так багато модифікацій. Це ГАЗ дванадцять А, вище згадане таксі підвищеного соціалістичного комфорту. Салон обтягнутий не справжньою, а народною, тобто штучною шкірою, яка влітку липне до спини, а взимку тріскає, як совок після путчу ге ка че пе. Деякі ГАЗ дванадцять А працювали як маршрутні, возили обраних партійних пасажирів із райцентру до міста і назад. Повільно, але з почуттям гідності, ніби нагадуючи всім зустрічним. Ось він, соціалізм, що рухається у майбутнє, правда без вас. ГАЗ дванадцять Б – це санітарна версія, тобто той самий ЗІМ, на якому офіційно дозволено возити номенклатурні тіла. Випускався із п'ятдесят першого по шістдесятий рік і фарбувався у благородний світло-бежевий колір, мабуть, щоб поєднувався із гіпсом, бинтами і кольором обличчя пацієнта після зустрічі із радянською медициною. Від звичайного седана санітар відрізнявся лише зовнішніми петлями багажника, який відчинявся під великим кутом, настільки, щоб можна було заштовхати усередину ноші разом із хворим. Нині такі зразки стоять у музейних комплексах як нагадування, що навіть радянська медицина не мала нормального службового транспорту. Серед експериментів радянської інженерної думки був і ГАЗ дванадцять із кузовом «Фаетон». Це спроба створити відкритий представницький автомобіль для парадів і демонстрацій, де можна було би зручно махати руками трудящим. Ну а ще це була значна економія металу. У сорок дев'ятому році виготовили два примірники, але виробництво не пішло. Кузов виявився надто хитким і не витримував радянської жорсткості. Декілька зімів працювали навіть у пожежних частинах у Московії і Ленінграді.
Виробництво цієї машини тривало із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, а в санітарному варіанті, який мав кузов хетчбек, автомобіль випускався до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Автомобіль постачався також і для високих погонів у армії і міліції, а також декілька екземплярів з'явились на кіностудіях у вигляді модифікованих платформ для кінозйомки, оскільки автомобіль плавно стартував і зупинявся, а також стабільно їхав по кривим радянським дорогам. Чисельні пікапи, що трапляються на фото, не являються заводськими модифікаціями і є колхозними виробами у ремзаводах чи у гаражах власників. У сімдесят першому році у Ризі класичний ЗІМ переробили на пікап, перетворивши машину на катафалк. Ну і звичайно, деякі екземпляри трапляються на фото у якості весільного кортежу. Розгін автомобіля від нуля до сотні був приблизно за тридцять сім секунд. Витрата палива у середньому п'ятнадцять-вісімнадцять літрів на сто кілометрів. Ну а максимальна швидкість до ста двадцяти п'яти кілометрів на годину. За весь період виробництва випускалося не більше шести автомобілів на день. Загалом виготовили всього-навсього двадцять одну тисячу п'ятсот двадцять сім автомобілів. Рівно стільки, щоб не вистачило нікому, крім обласних партійних управлінь, де на зімах перевозили партійців після застілля. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на радянський престол автомобілебудування вийшла «Чайка ГАЗ тринадцять» як втілення нової хрущовської епохи.